Добрий день, шановні майстри. Е, зараз з'явилося на ринку в Україні аж три дуже схожих плиткоріза на довжину метр двадцять. Перший, який взагалі е, почала випускати компанія Shijing, це тридцять п'ятдесят один. Е, другий, потім нещодавно, ну не так давно, десь рік тому з'явився, це тридцять п'ятдесят два. І зовсім новенький свіжачок тридцять двадцять три. На що хочу звернути увагу, перед, ну, коли ви купляєте плиткоріз. Подивіться, на ню, на них ніде не написано різні там пролайни, макслайни, що пішло від російського діам. Тому зверніть увагу, якщо ви бачите якийсь там пролайн, макслайн, не купляйте. На рідному китайському плиткорізі офіційному тільки є, що є. Я зараз покажу. Дивіться. Номер, е, ну, його тридцять двадцять три. І відповідно, е, що він хто є постачальником офіційним в Україну. Е, тепер я хочу більш детально розповісти про них. Але перед цим я хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Знайте, що Росія напала на мою країну. Росіяни вбивають українців. Тому бачите росіянина, вказуєте йому шлях за руським кораблем. Не беріть росіян на роботу. Росія – це країна-терорист. І всі росіяни, які підтримують цей режим, це терористи. А тепер більш детально. Чим вони принципово відрізняються? Перше, це шина, по якій їздить каретка. В тридцять п'ятдесят один вона е, повнотіла, товщиною дванадцять міліметрів. Е, як на мене, це саме вдале рішення. В тридцять п'ятдесят два і в тридцять двадцять три шина вже тут не шина, а труба. Просто товстостінна труба, я її міряв, там десь два з половиною — три міліметри товщина. Так, її вистачає, її жорсткості, щоб різати звичайну плитку до дванадцяти міліметрів товщиною. Але все ж таки жорсткість шини в тридцять п'ятдесят один, якщо попадається дуже міцна плитка, що треба сильно давити, краще, ніж е, в цих плиткорізах. Але не, ще раз кажу, дуже рідко така плитка попадається. Наступне, на що звертають увагу майстри, і що саме головне, це основа. Основа традиційна, вона однакова, що в тридцять п'ятдесят один, що в тридцять п'ятдесят два. Ну, практично однакова.
Вона складається з доволі товстостінного матеріалу, металу, приблизно два-два з половиною міліметра товщиною. Е, є в тридцять п'ятдесят один, бачите, скільки ребер жорсткості. В тридцять п'ятдесят два, ну, вже зекономили на е, ребрах жорсткості. І, відповідно, зовсім інакше вже тридцять двадцять три. Подивіться, тут взагалі метал уже десь приблизно півтора міліметра. І він не зварений тут зварювальним апаратом, а вже там більш е, пристойно виготовлений. Так само ребра жорсткості є. Але, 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 але. Е, на що хочу звернути увагу? Скажу, жорсткість цього е, основи у тридцять двадцять три менше, ніж у е, тридцять п'ятдесят один та тридцять п'ятдесят два. Але, а для чого така жорсткість? От для чого така жорсткість? Тому що е, труба, вона не така жорстка. Е, тут зрозуміло, жорстка основа, жорстка шина і можна рубати найтовстішу плитку. Е, тут же зроблено м'яка труба, получається, і жорстка основа. А тут вони пішли по шляху тому для самої простої плитки зробили е, приблизно однакові по жорсткості основи. Основу і шину. Це рішення має просто треба перевірити, як вона буде працювати. Але що таке рішення дало? Якщо вага цього плиткоріза приблизно біля сімнадцяти кілограмів, плиткоріза тридцять п'ятдесят два біля п'ятнадцяти, то плиткоріз тридцять двадцять три біля тринадцяти кілограмів. А якщо від'єднати, тут від'єднуються дуже просто бокові упори, то він став дуже легенький. І якщо бігати по поверхам, це, ну, як на мене, дуже зручно. Але це не всім підходить. Так, е, е, їдемо далі, розповідаю далі. На що ще звертають плиточники увагу? Я відразу кажу і плюси, і мінуси. Е, каретка, бачите, тут вона цільна. Е, вона не, не відкидується лапка і вона ламає тільки біля лінійки. Якщо ви подивитесь на каретку тридцять п'ятдесят два або каретку тридцять двадцять три, вона відкидується лапка і можна ламати по всій довжині. Відповідно, звісно, ніхто не ламає посередині. Всі ламають біля лінійки, або біля лінійки, або біля хвостовика.
Е, і тому і у тридцять двадцять три, бачите, тут є пластикове таке посилення, не посилення, яке змягчає, якщо плитка крихка, щоб вона не ламалася. Чомусь в тридцять п'ятдесят два не зробили це. В тридцять п'ятдесят один поставили, незрозуміло для чого, тому що воно не ламає. Ну, будемо рахувати, що вона запасна. Якщо тут зломиться, можна е, переставити. Про що я веду? Е, ви не думаєте, що <laughs> оце дуже величезний плюс. По моєму досвіду, всі плиткорізи, всі, ну навіть Sigma і Rubi, всі-всі-всі краще ламають біля лінійки. От їх така особливість. Він краще ламає біля лінійки. Тому краще, щоб ефективніше ламати, краще ламати біля лінійки і плитку перевертати. Але перевертаючи плитку, ви її можете пошкодити. Тому, звісно, простіше працювати на плиткорізах тридцять двадцять три і тридцять п'ятдесят два, але якщо ви без компромісів, як на мене, тридцять п'ятдесят один це, ну, дуже гарне рішення. Тепер, як от дивина, да? Тобто ми перевіряли з майстрами, каретка, плавність руху каретки — це також дуже важливо, тому що вам треба рівномірний рух забезпечити. Так ось, хоч підшипники, конструкція тут дуже схожа, в тридцять п'ятдесят один я не розумію, чому плавніше рух, е, каретки, ніж в тридцять п'ятдесят два і тридцять двадцять три. Звісно, тут воно також плавно, але навіть по звуку чути. Чуєте? <laughs> Просто неймовірно, я не розумію. Я думаю, що це залежить від обробки шини. Тут вона більш, е, гладка і тому так воно тихіше їздить. Так, переходимо далі. Е, бокові упори. Бокові упори в тридцять п'ятдесят один і в тридцять п'ятдесят два, ось так вони розкладаються, фіксуються за допомогою ось цих, е, болтов, ну, і постійно перебувають в перенесенні. Ну, звісно, їх можна від'єднати, але це час. Е, ну, в тридцять п'ятдесят два те саме зроблено. В тридцять двадцять три, бачите, вони йдуть окремо. Можна ставити, ось тут є такі крючки, і ви бачите, і ставляться на ці посадочні місця і закріплюються. Ну, зовсім інше рішення, яке передбачає, що не завжди ви ріжете ось таку величезну плитку, яка перевалюється, на яку або треба вам постійно боковий упор, щоб якусь серію різати. Е, тому їх можна використовувати, цей плиткоріз, без них. А це вага і комфорт по перенесенню. Так, тепер кріплення плиткорізів.
В тридцять п'ятдесят один і в тридцять п'ятдесят два воно однакове. Воно, вони раніше заливали якимось клеєм, зараз вони чомусь е, зекономили і не заливають клеєм. Тому ми, я рекомендую тут ставити контргайки, щоб не відкручувалися ці болти, о, гайки. Е, таке саме кріплення у тридцять п'ятдесят два, але зауважу, це труба. Якщо тут можна тягнути, ну, незважаючи на силу, то тут треба передбачати, що труба може зігнутися. Тому контргайка, і ще раз контргайка, вона в принципі допомагає. Тут же зовсім нове рішення, тут зробили алюмінієву обв'язку і подивіться, зовсім інші болт... гайки кріплення, які е, вкручуються в алюміній. Тут доволі велике тіло алюмінія, тому він не підведе, тобто у мене є впевненість, що він буде довго служити. І фіксується, крім того, ще й зверху. Бачите, є е, болт фіксації зверху. Так, е, переходимо до, переходимо до бокових упорів. Дивіться, тут зовсім інакше. Тут простенькі зроблені упори, які, е, ну, які мають місце існування, прості. А тут вони щось нахімічили. І бачите, він так заходить, е, щоб він тоненький, тобто одна, як одне ціле. І на магніті примагнічуються, ну, зробили естетично краще, фактично воно однаково. Так, про, бо, е, яке ще особливість? Дивіться, тут пружина стоїть на ручці, яка відкидає різець, і ви можете постійно під нього підкласти плитку, завести плитку. Е, тут же пружини, я так розумію, не, не така конструкція, і він, ця ручка ставиться на любій висоті. Так само і в тридцять п'ятдесят один. Я не знаю, чи це, чи це добре, чи погано. Подивимося, життя покаже, наскільки вони зробили це краще. Дивіться, тут вони зробили, чого не було раніше, фіксація е, каретки для переміщення, щоб вона не їздила, коли ви несете. Вони зробили це фіксацію. Ви зафіксували і тепер можете переміщувати. Крім того, оця ручка, вона заважає завжди, вона випирає, вона мішає. Тому вони тут зробили, що ця ручка, можна її зняти. Бачите, тут просто ось закріплена двома болтами, які ви відкручуєте і знімаєте. Ось так воно приблизно працює. Фіксується і там, і там фіксується ламач. Ну, а тут, відповідно, ламача нема. Е, наступне. Різці. Різці тут застосовуються всі однакові. Всі найдешевші, найгіршої якості із Shijing. Бачите, вони сіренькі такі. Так, почекайте.
Так, беру свої слова назад. Вони тут поставили найкращий різець, який у них є, той, який коштує п'ятсот гривень. Тут же стоять різці по триста гривень, зекономили. Тому цей різець з цього ресурсу, цього різця, як мінімум на десять-двадцять санузлів його вистачить. Так, у всіх є лазери на батарейках, на двох міні-батарейках, червоний лазер, вони у всіх однакові. Всі майстри як один кажуть, що вони незручні, вони треба міняти батарейки, ніхто їх не користується. Тому забудьте про цей лазер, міточки користуєтесь або боковим упором е, при різці серії. Бо якщо брати лазер, то краще вже купляти ось тридцять сім п'ятдесят один, який достойно працює з лазером, або Bihui, ну, Геркулес, от ви можете побачити його, яких вмонтовані зелені, міцні, е, яскраві лазери, які е, гарно працюють. Ну, ось і весь огляд цих плиткорізів. Я, як на мене, сказав і плюси, і мінуси. Як на мене, вони всі мають місце на існування. Тому звертайтесь, я проконсультую по всім плиткорізам, ну, які, звісно, офіційно постачаються в Україну. Е, але це не головне. Не головне що? Головне, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай Зе Се У. Нам треба вигнати російських окупантів і вбивць з нашої країни. Слава Україні!